Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. Путін ще поки що живий, росіяни продовжують нищити українську цивільну інфраструктуру і воювати проти цивільного населення. Наші побратими і посестри тримають рубежі на лінії фронту. Деякі західні аналітики розповідають, що ми не так воюємо, бо нам треба було би в місцях контрнаступу зосередити більше військ. Чесно кажучи, таких аналітиків мені хочеться послати в дупу. Ну, відверто кажучи, у нас більше як 2000 кілометрів фронту з Росією, у нас 1000 кілометрів фронту маємо з території Білорусі потенційної загрози, так би мовити. І нам розповідають, що треба сконцентрувати в місцях нанесення ударів війська, а я вибачаюсь, а останніх декілька тисяч тримати чим? Ним? Це по-перше. По-друге, я думаю, що Залужному видніше, де ми можемо зосередити, де ми не можемо зосередити. Чи, можливо, ще вони хочуть розповісти нам точки зосередження, ну так, щоб легше було наводити росіянські ракети. До речі, нещодавно Ганна Маляр виродила дуже цікаву тему, я не міг її обійти стороною. Вона почала розповідати, як деякі люди, несознательні, так, несознательні елементи, опублікували, що така-то, така-то бригада буде знаходитися десь там-то, там-то, і от туди прилетіло. Чесно кажучи, мене цікавить, чи вона пам'ятає, за що сидить Червінський. І, по-друге, це вона так сказала тільки що про Подоляка з Арахамією, які сфотографувались на Яворівському полігоні. Ну, те, що вона сказала правильну річ, це однозначно. Але я дуже добре пам'ятаю інтерв'ю Зеленського, дане в поїзді, яке він розповідав, ну, вечірнє звернення президента, знаєте, де він каже, що от така-то бригада, от дякую там, от я був на Донеччині, заїжджав в таку бригаду, в таку бригаду. Ну, про це написав дуже добре Микола Савєлєв, наш побратим, в своїй сторінці Фейсбуці, і казав, що нам не треба російських шпигунів, нас президент розповідає, на якому напрямку, які ударні чи штурмові бригади знаходяться, для того, щоб росіянам було легше зорієнтуватися про ймовірні напрямки майбутніх контрударів чи контрнаступальних дій з боку України. Ну, довбні правлять країною, на превеликий жаль. Тим не менше, хочеться відмітити Кривий Ріг. Не тому, що звідти президент, ні. Ми пам'ятаємо, Каховська ГЕС була зруйнована і вже першу нитку водогону, який забезпечуватиме майже чверть населення Кривого Рогу, запущено, як то кажуть, і введено в дію. Таких ниток будується ще декілька, вони мають бути готові фактично до зими, і це є дуже добре. Єдине, на що я звернув увагу, дивлячись на ці картинки, де чиновники презентують цю нитку водогону і так далі, що ці всі насосні станції, щоб ми їх не загнали під землю і не прикрили нічим. Ну, я до чого веду, один прильот ракети, і ми знову будуємо водогін. Ну, я не знаю, що ще треба сказати з цього приводу, окрім того, що В нас на сьогоднішній день цивільна інфраструктура бомбиться, а зима незабаром. Тим не менше, український народ стоїть, вистоює, і хоча є дуже багато прикрих новин, але ми маємо на них також звертати увагу. І я хотів би звернути увагу саме на новину, яким чином зелена команда в хлам, в лайно змішала саме депутатський корпус. Друзі, відверто кажучи, коли ви будете казати, що депутати, Верховна Рада, що це все погані люди і так далі, я погоджуюсь, що саме завдяки моношашечкам, монокоаліції разом з іншими приспічниками там, за майбутнє Коломойського і так далі, вони знівелювали роль парламентаризму в нуль, загнали його під плінтус. Почали вони це робити ще, коли була Верховна Рада восьмого скликання за допомогою своїх медіапомийок. Ну а сьогодні вони це роблять на законодавчому рівні. Отже, Ярослав Железняк у себе опублікував таку інформацію. Сьогодні ми мали засідання комітету по питаннях заморожених активів підсанкційної компанії Freedom Finance Україна. І в останню мить надійшов лист від голови комісії по цінним паперам пана Магомедова, що прибути на комітет не може, бо причина цього – зустріч в офісі президента. Тобто парламентський комітет в парламентсько-президентській республіці запрошує, не викликає, а запрошує чиновника прийти і доповісти з приводу заморожених активів під час війни і так далі, і так далі, і так далі. А воно, чамбало, каже, я до вас не прийду, бо хто ви? Ви ж депутатики. Я йду в офіс президента. Ну, якщо пригадати, що ні Зеленого, ні Єрмака не було в той час в Києві, то, значить, він йшов на якусь зустріч 25-го радника 48-го кабінету. Ви розумієте рівень парламентаризму в парламентській республіці, до чого вони зробили це все? Коли вас запитають про узурпацію влади, то я вам буду кожного разу, і я буду мати надію, що ви також будете це нагадувати. Для того, щоб можна було зрозуміти, як це робиться. І, звичайно, Ярослав Железняк написав слово «сумно», а я вважаю, що нас, чиновників, фактично вищого рівня, зокрема таких як Кабмін і так далі, призначає саме парламент. Чесно кажучи, а поставити рубом, заблокувати трибуну, поставити рубом питання щодо звільнення і так далі. Якось, ну, окрім висловлення суму, ми можемо ще щось, шановні депутатики? Ну, десь так би я звернувся би на сьогоднішній день. Далі, друга історія. В нас є така пані депутатка Ірина Нікорак, і в парламенті вона займається саме питаннями військових та ветеранів в профільному комітеті. Так от, її, представника профільного комітету Ради, тупо не впустили на форум ветеранів, який організував Міноборони. Ви розумієте? Чиновники Міністерства оборони організували форум ветеранів і не пустили туди народного депутата Верховної Ради України, члена профільного комітету по ветеранам. Це вам другий раз говорить Узурпація влади Зеленським пройшла настільки успішно, що, милі мої українці, чесно кажучи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, і якщо ми це проковтнемо, ну, тоді немає України, тоді не за таку Україну ми воюємо. Десь так. Далі, друзі, ну, що я ще хотів вам сказати. Ви знаєте, є така історія, де вимірюються рейтинги витрат на їжу відносно доходу за місяць. І на сьогоднішній день є така, значить, цифра. Українці на їжу тратять 41,6%. Я скажу для прикладу, наприклад, Сполучені Штати, у нас американці тратять 6%. Ну, до чого я згадав цю цифру? Я її згадав до цього, що Україна зараз стоїть десь посередині між Камбоджею та Ефіопією. Навіть підсанкційна Білорусь знаходиться на 16 позицій вище. Білоруси, до речі, вони там, якщо я не помиляюся, зараз я гляну, де там Білорусь, тратять 32%. Вони знаходяться на 16 позицій вище від України. Це все те, що треба знати про Україну і про українців. Але я хотів би ще сказати інше. Ви знаєте, як написав один з дописувачів, при минулій владі, восьмого скликання парламенту, всі дуже усталі від війни. І вибрали якраз таки те, щоб віддохнуть. І от в мене таке риторичне запитання. Ну як, отдохнули? Це ще раз говорить, я не хочу поставити в вину, звичайно, того, що Путін повномасштабно вторгся в Україну, лише нашій зеленій команді. Але, наголошую, він вибрав найзручніший момент, коли згорталися ракетні програми, коли скорочувались збройні сили. Ну, так як при Януковичу, можливо, хтось забувся, я хочу нагадати. І в той час, коли ми дуже сильно посварилися з дуже багатьма представниками антипутінської коаліції, яку створювала минула влада. Друзі, я хочу просто-напросто, щоб ті, в кого дуже коротенька флешка в голові, щоб вони це запам'ятали. А натомість 22 країни виразили свою готовність вступити в БРІКС. Ну, це, знаєте, я скажу так, простими словами, це країни, які фактично якби союз альтернативний прозахідним об'єднанням країн, на кшталт там, ну, умовно, НАТО і так далі. І що я хочу сказати, що саме туди хочуть вступити, визнали, подали офіційно заявки Аргентина, Мексика, Іран, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Єгипет, Нігерія, Бангладеш і так далі. Ну, звичайно, ми знаємо, там є Росія, тобто це як альтернативна спільнота країн. І ще раз говорить, світ не україноцентричний, а західні демократії, якщо вони будуть далі трішечки вагітними по відношенню до санкцій проти Росії, то хочу нагадати для тих, хто, можливо, не знав. Якщо взяти, знову ж таки, індекси купівельної спроможності по доходам на душу населення, внутрішньовалового продукту і так далі, якщо взяти оці всіх багато речей, то Ми знаємо одне, хочу, щоб ви знали, що Росія знаходиться по деяким позиціям на п'ятому місці світових економік, а по деяким позиціям, якщо не помиляюсь, на восьмому місці світових економік. І це все те, про що я хотів вам сказати, зокрема в контексті санкційної політики. Тому що такі країни, як Індія, такі країни, як Греція, ну я говорю зараз не про самі країни, а про їхній бізнес, ну, грецькі танкери, нафта з Росії, пам'ятаємо ці всі історії, воно все працює не для того, щоб розквітала демократія на планеті Земля. Десь так, тому що Росія обходить санкції, Білорусь зосереджує і вже є підтвердження, підвозить все-таки ядерну зброю на свою територію. Ну, остальне все не таке має важливе значення саме для нас, українців. Друзі, я саме на ці речі хотів загострити сьогодні увагу, але, користуючись нагодою, хочу привітати всіх з Днем українського прапора. Я дуже добре пам'ятаю, як ми розписували прапор підписами моїх побратимів. Дуже багатьох вже сьогодні нема, і я хочу знати, що саме кров'ю і потом здобувається перемога для України, саме кров'ю і потом наших солдатів здобуваються і захищаються цінності демократії. Це стосується нагадування для всіх, і для нас, українців, і для західних партнерів. Попри всі негаразди, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!